А! Ви, ви, ви хто?
Водоканал.
Ви, ви що, ненормальні?
Просто у вас щочики зламались, ми тепер будемо на глаз міряти, скільки ви води тратите.
Ого.
А, давай.
У цьому найбільшому в Полтаві концертному залі вони зараз могли би давати концерт як артисти-коміки, але дадуть інтерв'ю як військові Збройних сил України. Брати-близнюки Реви Ігор та Олексій. Добрий день.
Привіт. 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 Типу ми не
Льоша, Го...
Да, типу, типу, мікрофони на нас не вішали, типу.
бачились тільки що, тільки що ми не бачили.
Льоша, Гоша. А якщо звертатися до вас як до військових, є позивні?
У нас в Т Ц К у нас позивний шоу-бізнес. Ей, ей, шоу-бізнес, нам так кажуть. А взагалі ми спеціально, ну, якщо звертали увагу, то тут, коли пишуться прізвища, тільки прізвища пишуться. І тільки у нас є прізвище і ініціал, щоб було.
Бо це дуже важливо.
Тобто і тут ви виділилися. А скажіть, окрім того, що О і І якось іще розрізняють, зазвичай з близнюками, коли трішечки поспілкуєшся, вже бачиш, що вони різні.
Ні, це реально така штука. От ті, хто з нами служить вже дуже довго, з самого початку війни, ті вже взагалі не розуміють, як нас можна було плутати на початку. І всі взагалі наші друзі, з ким ми там давно спілкуємося, вони говорять, як вас можна плутати, ви взагалі різні.
У нас є кум спільний, кум, який нас може відрізнити навіть по телефону. Тобто я візьму його телефон, наберу кума, він скаже через дві секунди: "Come on, Льош, що ти з Гошиного телефону взагалі дзвониш?"
Як війна почалася для вас?
Ми з шістнадцятого року жили в Києві. Мене розбудила дружина, сказала, що мені подзвонили батьки, сказали, що війна почалася, давай збирати. Ну, у нас там було плюс-мінус все зібрано, тому що ми готувалися.
Він мене ще годину чекав, бо я з іншого кінця міста їхав до нього, і ми потім двома машинами вирушили, на виїзд приїхали сюди.
Ще навчаючись в університеті, коли були студентами, ми закінчили військову кафедру, і у нас були...
Фінансисти, але військова кафедра.
Так, але військова кафедра, так, ми були офіцерами запасу. У дві тисячі дванадцятому році ми складали присягу на вірність українському народу.
Для нас це були не просто слова.
Без повісток ми не чекаємо, поки нас будуть шукати, ми відразу прийшли. І я вважаю, що всі свідомі, хто прийняв для себе рішення захищати, мають робити саме так.
Тобто в Полтаві ви були вже двадцять п'ятого?
Ми були двадцять четвертого. І, до речі, це Льошка, коли розповідав про те, що він годину до мене їхав, оце для мене була, мабуть, в той день одна із найхвилюючіших моментів, оцей, оця година.
Ми е, одразу прийняли рішення, що всю сім'ю зберемо разом, щоб вони були в одному місці, щоб можна було легко контактувати.
А як сім'я відреагувала? Як дружини, діти? Вони вас легко відпустили?
Важко.
Важко. І насправді про це рішення, що ми відразу йдемо в військкомат, це ми домовилися з Льошкою вдвох.
А, між собою.
Ну, тобто, я розумію, що На той момент пояснити це рішення дружинам і сім'ї було б важкувато. Тому ми їх так уже перед фактом поставили, і ми відразу поїхали у Т Ц К. Ми їм так казали, типу, ну ми дізнаємося, що там, куди.
Поїдемо спитати, поїдемо спитати.
Поїдемо спитати, але насправді ми вже тоді розуміли, що ну, назад ми вже вернемося у військовій формі.
У військовій формі.
І так і було. Нас відразу одягли в форму, ми приїхали, дозбирали речі, попрощалися і пішли. І десь, мабуть, через тижні два ми настояли на тому, щоб сім'я виїхала за кордон. Тоді ще була така можливість. От, і вони з того часу виїхали в Польщу і зараз там. Півроку, півроку ми вже не бачилися.
Які функції як військовослужбовці ви виконуєте?
О, у нас офіційно у нас посада дуже довго називається. Ми обоє, у нас однакова посада. Офіцер групи офіцерів запасу і кадрів сектору мобілізаційно-оборонної роботи Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Що ви робите?
Наша група конкретно займається офіцерами запасу.
Ну, тут треба пояснити, що нас, коли ми в перший день прийшли у територіальний центр комплектування, ну, раніше воєнкомат, зараз Т Ц К називається. От, е, ми коли прийшли, нас одразу запитали, у вас є якийсь бойовий досвід? Ми кажемо, немає. Кажуть, чим, давайте подумаємо, чим ви будете займатися, куди вас розподілити. І вийшло так, що в той період ще територіальний центр комплектування, вони комплектували самих себе. Тобто у них по війні е, розширяється штат, і вони комплектують спочатку себе офіцерами е, і солдатами. Значить, і нас оприділили в обласний територіальний центр комплектування в групу офіцерів запасу. Тобто це конкретно е, група, яка по всій області займається мобілізацією саме офіцерів запасу, таких як ми були.
У своїх соціальних мережах ви говорили про те, що писали про те, що е, вірити в Збройні Сили України – це не дорівнює тому, що Збройні Сили України впораються самі.
Реально ця штука «вірю в З С У» переросла в те, що люди реально думають, що та там все нормально, там всі роблять, і, і вони і без мене впораються. Так, роблять, і, і роблять багато дуже, і роблять це ефективно. Але всі мають розуміти, що ця війна, вона торкнулась кожного. Кожного. І кожен має е, повноцінно відповідати за кожен етап цієї війни. Він має себе знайти, чим він буде корисний. Я е, також ще одну думку дуже цікаву чув про те, що зараз треба відволікатися від війни. Обов'язково, безперечно, треба відволікатися від війни. Чи обов'язково про це всім розповідати?
Не обов'язково.
Я, я сумніваюсь. Е, кожна людина має розуміти, що поки що війна йде, і вона має бути, знайти те, чим вона буде максимально корисною для Збройних сил.
Ви досить медійні. І скажіть, пі- ваш приклад, він став для когось такою мотивацією теж подати документи? Є?
Важко, важко сказати, я маю надію, бо саме з цією метою ми йшли. Тобто ми розуміли, що ну, якщо дадуть в руки автомат і скажуть, от все, ти на передовій, і ти командуєш там якимось взводом, то ну, ми б робили це. Е, От. Але першочергове наше завдання було це змотивувати людей, показати власним прикладом, що ми люди, які, ну, були в шоу-бізнесі дуже довгий час, ми далекі взагалі від війни, але, ну, ми робимо все від нас залежне. Я не вважаю себе якимось героєм, який пішов туди. Ні, я, я просто громадянин України, який е, зобов'язаний щось робити, щоб допомогти країні здолати ворога якнайшвидше.
Ми такий інсайт з Льошкою знайшли, що у кожної людини, яка прийшла в Збройні сили саме от за цим покликом, саме за мотив... там, опираючись на свою мотивацію, у нього є чіткий образ людини або навіть конкретна персоналія, хто її змотивував туди йти.
А вас хто змотивував?
Нас, якщо чесно, Сашка Єрмак.
Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
двадцять четвертого, типу, побачили, що він там записав відос про те, що він уже у військкоматі. І... Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Що він уже в військкоматі, і, і ми тоді, ну, хоча у нас і тоді вже було рішення якби прийняте, але от після його відоса прям, ну, так воно закарбувалося.
Хлопці, а чи допомагає ваша кар'єра коміків, акторів, сценаристів у цій боротьбі?
Ми точно так же там жартуємо, когось там це, можливо, підбадьорює, можливо, комусь це додає якоїсь додаткової енергетики в плані там для виконання якихось своїх завдань, це гарний настрій. Вот. Але, типу, немає такого, що так, я от сьогодні сюди прийшов і я буду намагатися жартувати, щоб всіх повеселити. Ні, у нас є чіткі свої задачі, задачі, які ми е, намагаємось виконувати, але це те, що є в тобі, і ти його так ненароком використовуєш, цей гумор.
Ну, да, в нашому Т Ц К, в, в нашому секторі взагалі ніхто не сприймає як прям, ну, там, да, як коміків, да, да, нас там не сприймають, до нас від, відносяться як до повноцінних військовослужбовців.
Як коміків, так?
Ми там свої, які, свій якийсь досвід, який у нас був у сфері шоу-бізнесу, ми використовуємо для того, щоб якось налагодити процеси, з якими ми зіштовхнулися тут. Гумор допомагає в комунікації, тому що це якби прийом передачі інформації, і ми його дуже часто використовуємо для того, щоб формувати саме команду, з якою ми працюємо.
А що вас підбадьорює? Що вам дає тої енергії і відновлення?
Я дуже радію перемогам Збройних сил. От коли читаєш ці новини, що там чергове місто звільнили, от мене це дуже надихає, у мене аж настрій е, підіймається.
Я взагалі дуже складний на підйом, але через службу ми там кожного дня прокидаємося о шостій ранку. Я підписаний там на кілька телеграм-каналів, там на Маршала, на Карася, плюс там онлайн Ukraine. Ну, коротше, на якісь військові новини підписаний. І я от п'ять-сім хвилин зранку, як тільки прокидаюся, як тільки дзвон будильник, я одразу беру телефон, і в мене такий ритуал. Я одразу перечитую всі новини, які там приходили з вечора, бо о десятій у нас вже відбій, а все перечитую, і мені це дає такий заряд на день.
Ця війна вже змінила практично кожного свідомого українця. Ви можете про себе сказати, що ви стали іншим?
Наскільки я почав пишатися нашою країною. Раніше, ну, якщо подивитися там середньостатистичний гумор, от, який був до війни в Україні, він е, в багатьох своїх випадках е, ґрунтувався на тому, що, типу, от є щось нормальне, а от українська версія. Я зараз розумію, наскільки в нас крута країна і наскільки ми це не усвідомлювали до. У нас був безвіз, да, ми могли їздити куди завгодно, але якось наші люди, коли виїжджали туди на оцей тиждень-два як туристи, вони не співали відчути на собі, наскільки там менш комфортно жити, ніж у нас тут.
Моє відношення, наприклад, до армії також змінилося. Ми були офіцерами запасу з дві тисячі дванадцятого року, але якось ми не виділяли час на те, щоб їздити на збори. І я зараз уже чітко прийняв для себе рішення, що кожного року я буду виділяти ці там місяць, три тижні кожного року їздити на військові збори, підвищувати свою кваліфікацію як військовослужбовця.
Про контент гумористичний ви теж сказали, що він змінився. Ви моніторите і рівень можете вже оцінити, так?
Стендаперів дуже багато дивимось.
О, стендапери, так. Оце показник.
Оце показник, він такий більш андеграундний, але е, все-таки от у них прям видно, як у багатьох з них змінився, змінився гумор. Він, можливо, став десь жорсткіший, але він на часі. Ми так, ми так звикли е, шуткувати. От Україн, українці завжди шуткували. Як, як живемо, так і шуткуємо. Міняється гумор, він стає такий більш солідний, більш продуманий, про більш такі глибокі якісь речі.
Да, думки. Це того, чого нам дуже давно не вистачало в гумористичному контенті, це позиції. От реально в цих е, жартах, які, про які я говорив, про типу, таких веселих дурнячків, там не було позиції. Яка у нас позиція? А зараз у нас має бути чітка е, позиція, що у нас є українська ідентичність, ми особливі, ми не такі, як всі, ми можемо більше і ми можемо краще, ніж решта. Обсміяти щось – це легше. А от спробуйте жартувати з такої позиції. Я, я хочу подивитися, як з цим наш медіапростір і як наш шоу-бізнес з цим впорається.
Дякую за те, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Сподіваюсь, що і це інтерв'ю також для когось стане мотивацією прийти в Збройні Сили і сказати: я довго думав, але зараз вирішив, я готовий.
В територіальний центр комплектування краще приходити без повістки. Ми придумали.
Ми придумали слоган для е, територіальних центрів комплектування: приходьте без повістки, без інші відчуття.
О, приходьте, робіть так, як кажуть близнюки Реви.